Вітаю вас на нашому каналі. Як і обіцяли, показуємо вам поетапно все те, що ми робимо із своїми томатами, вирощуючи їх, в даному випадку в теплиці, тому що поза теплицею в відкритий ґрунт ми ще тільки робимо висадку, ну і потім про них будемо розповідати. Ми розповідали, що ми робили до цього, там трошки прибирали пасиночки, підготовували їх до того, ось до нормального поливу. Зараз дуже-дуже важлива процедура, яку багато хто з вас не любить, це саме підв'язка томатів. Чому саме в підв'язці томатів в нас виходить, що ми не тільки підв'язуємо томати, а коли ми підв'язуємо томати, ми в той же час робимо як начебто ревізію їм. Дивимося, де який там, може, пасиночок пропустили, де листочок, який треба обрізати. Ну, тут ось майже якісно зробили, але оце листячко, ось, що дуже вже до землі, воно не потрібне. Його треба прибрати. Тому отак, ну, звичайно ж, коли були пасинки, тут ось, ну, на якому тут ось кущові, ось дивіться, начебто вже те пропустили. Ось оці пасиночки, звичайно, треба прибрати, відщипнути їх. Також листя нижнє прибрати. І коли вже ми, ну, що стосується самої підв'язки. Ну, звичайно, у нас високі, і про те, що не підв'язувати їх, тут не може бути і мови. Хоча в нас є такі клієнти, які купляють у нас розсаду високорослих томатів, ну, наприклад, Дебарао, це дуже високий сорт. Садять їх в один ряд і перед ними не залишають, вірніше залишають пусте місто. І по землі отак вони ростуть, їх там на якийсь, на метр приблизно, на якийсь пакетчик піднімають, а далі він знову лягає. І його ще пристібають до землі, він пускає корінь і дає нормальний врожай. Ну, це виключення. Ми так не робимо, тому що ну, і з економії самої землі. Щодо самої підв'язки, дивіться, так, підв'язав вам, не показав. Прив'язуєте так під щось, ну, щоб таке було жорстке, не затоненьке, навіть можна було б ось сюди підв'язати.
Ось сюди і підв'язувати так, щоб стебло не передавило. Ну ось так. Залишаєте таку і затягуєте. Получилось, що зав'язано, але вільно, щоб стебло дуже не пошкоджувалося. Ну, потім, звичайно, можна обкрутити кругом того. Підв'язуємо ми, звичайно, до арматури і до проволоки. Так, це що стосується високорослих. Ну, звичайно, якщо у вас немає, може, поза теплицею, звичайно, ставити якісь паколи великі, можете натягнути проволоку і тоді до тієї проволоки підв'язувати. Що стосується низькорослих томатів, ви просили, щоб ми розповіли про, друзі, оці наші приспособи. Ну, тут особо і розповідати нічого. Зроблені вони з проволоки 40 років назад. Звичайна проволока, сімерка, 7 мм і де ті, що повище, 8 мм. Ось оці. Ну, як я тоді брав? Брав бухту проволоки, натягував, прив'язував її, не пам'ятаю вже, по-моєму, до стовпа, розпускав, натягав, щоб вона була рівна. Рубав на рівні частини. Ну, все залежить від того, от для низькорослих якраз отакої длини, ну тут, мабуть, сантиметрів 70 або 60. Якраз нормально. Була така приспособа, труба сотка, ось на оце. Кругом тієї труби робите оце кільце, проволоку вставили кругом труби, обігнули і потім зігнули ж для того, щоб воно було, щоб можна було заводити. Зробили і таку для низеньких, для трошки вищих, просто робите оцю ту більшу, і для ще вищих отаку. Ми ними користуємося, буває, як десь нема до чого прив'язати, так поставили те і вже до самого цього можна прив'язати. Але весь смисл заключається в тому, щоб без вірьовочок, ну ось дивіться, в нас цей китайський ранній, тут у нас по краю, бачите, посаджені вже, ну знаєте в нас, що раннє все згоріло, тому ці вже такі, не дуже вони ранні. І для того, щоб не підв'язувати, просто ось вставили І ось цього, друзі, достатньо, щоб томат не впав. Якщо вже потім він і розростається, то до землі він не впаде, а буде якось держатися на тому пакільчикові. Щодо ще, що ми робимо, коли підв'язуємо. Коли підв'язуємо, якраз дивимося, форміруємо, скільки стволів пускати томати. Ми говорили, та і робимо зараз так, пускаємо і в один, і в два стволи. Що таке два стволи? Дивіться, ось коли перша кість в будь-якому томатові, від цієї кісті в два боки ось і йдуть оці два стволи. Все, далі під кістю ми все убираємо. Абсолютно всі пасинки. Це що стосується високорослих томатів, ну і низькорослих зараз покажу. І далі потім оці стволи форміруємо, щоб лишніх пасинків не було. Ну, ось, наприклад, ось дивіться, ось починає рости пасиночок оцей. Ну, дуже маленький, але він не потрібний. Головне, щоб пішла оця кість. Ось теж оцей пасиночок. Він не потрібний. Ось іде ствол, і йде ось основна кість. І навіть ось оцей пасиночок, дивіться, теж не потрібний. Оце є форміровка ствола. Ну, в даному випадку в два стволи. Можна вести, і ми там поробили в один ствол. Ну, краще, як в один, залишати цей, що ось прямо йде від пасинка, чи не від пасинка, а від цвітоноса, від кісті. Ось оцей. Залишаємо, а оцей можна було б прибрати. Ну, звичайно, не в такій фазі. Зараз вже не прибираємо. Та й це в нас сорт Корнєєвський. Вирішили залишити по два. Що стосується, часто запитуєте про низькорослі томати. Ось дивіться, тут ми залишили на китайському два нижніх пасинки під кістю. Ось перша кість, ось перша кість. І оці два нижніх пасинки ми залишили. Ну, томатів то може буде більше, але для чого ми прибираємо порою, ось як ми прибрали всі пасинки, до кісті прибрали, для того, щоб раніше отримати врожай. І раніше, і томати оці з оцієї кісті будуть крупніші. Далі потім воно розростеться, кість тут дасть іще цвітоноси, і вони наростуть, але будуть набагато раніше. Тому, друзі, отак і підв'язуючи, саме підв'язуючи томати, така процедура, що ми і підв'язуємо, і заразом прибираємо все лишнє, всі пасиночки, нижнє листя, саме нижнє листя, яке практично торкається до землі, що підросло. А також формуємо ці стволи Підв'язуючи ж, якраз вже ми бачимо, що нам підв'язувати, формуємо їх, щоб далі вони росли в нас нормально. Ну, отак. Отак, друзі, у нас підв'язка зводиться до того, що поки підв'яжемо один кущ, зробимо ще багато, багато різних процедур із томатом. Тому займає це немало часу. І тому, мабуть, ви й не любите <laughs> цю підв'язку, але повірте, що це дуже і дуже важливо. Хочемо мати кращий врожай. Ну, хоч і не хочеться, а треба робити те, що не хочеться. Тому підтримуйте нас, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.